Друзі, привіт! Сьогодні ми разом з вами, щоб поділитися досвідом. Воєнний стан та виклики сьогодення змінили місію вчителя фізичної культури як лідера освітянського процесу. Наша місія як частини освітянського фронту – стати щитом між комп'ютером і дитиною. Використати всі методи, форми і засоби для залучення учнів до рухової активності. Яким має бути оцінювання в період дистанційного навчання? Якими мають бути уроки в новій українській школі для дітей? У своїй роботі я використовую інтеграцію, гейміфікацію, резильєнтність, і все це не страшні якісь слова, а суперметодики, які в поєднанні з нестандартним модифікованим обладнанням стали найбільш дієвими у роботі з дітьми під час дистанційки і взагалі уроків. Зараз пропоную вам правила для нашого сьогоднішнього заняття. Якщо палець вгору, вам все зрозуміло, все подобається і ви зі мною погоджуєтесь. Якщо палець вбік, вам щось не зрозуміло, або ви, може, там хочете щось запитати. Якщо палець донизу, то вам не зрозуміло, або ви не згодні зі мною. Так. Сподіваюсь, ви зараз знаходитеся в безпечному місці. Я так. Добре. Так, зараз пропоную вам піднятися і зробити п'ять невеличких кроків назад від вашого гаджету. Підніміться, будь ласка. Піднятися і відійти назад на п'ять кроків, на розмір ступні, трошечки. У кого є можливість, діти? Так, бачу, Галина є можливість відійти, Михайло, Аліна. Добре, так. Угу. Завдання буде наступне. Я поставлю вам декілька запитань, на які варто відповісти одним або двома словами. Прослухавши запитання, підійдіть, підбіжіть до свого гаджету, і хто буде перший, натисніть мікрофон і дайте відповідь. Після чого повертаємося у вихідне положення. І так, перше питання. Який вид оцінювання спрямований на виявлення навчального поступу дитини? Галина, слухаю.
Формальне оцінювання.
Молодець, сто відсотків, круто. Так, на підставі чого здійснюється тематичне оцінювання? Хто знає? Скорей. Знову Галина <laughs> сьогодні. Так, слухаю.
Ну, тематичне оцінювання на підставі інших, е, ну, оцінок протягом навчання учнів.
Поточних, молодець, вірно. Друга вірна відповідь сьогодні, так. Діти, а яка основа формувального оцінювання? Можливо, хто знає, чекаю на ваші варіанти.
Хто може нам відповісти? Рома, Людмила, Катерина, хто, діти? Є варіанти? Так, Аліна, чи...
Можете, будь ласка, повторити? Основа?
Яка основа формувального оцінювання?
Мгм.
Добре, підскажу вам, діти. Самооцінювання та взаємооцінювання. Сьогодні ми ще до цього повернемось. Який вид оцінювання виражає наведений приклад? Спортсмен стоїть на п'єдесталі. Як ви думаєте, яка це буде форма оцінювання?
Контроль.
Контроль, підсумок, діти, так, це вже результат чогось.
Ну, підсумок, так.
Спортсмен стоїть на п'єдесталі.
Мгм.
Добре, а як тоді буде, який ви думаєте вид оцінювання, якщо він готується до змагань, спортсмен?
Це розу... ну, початкове розучування.
Якщо ми сказали, що це підсумково, це результат у нас, то формувальне це саме буде процес підготовки, процес тренування.
Ну, так.
Молодці, діти. І як ви вже зрозуміли, сьогодні піде мова у нас про реалізацію формувального оцінювання на уроках фізичної культури. І відразу вам подарунок лайфхак, який я використовую для актуалізації знань. Те, що ми з вами тільки що виконували, це була євристична бесіда. Тобто в пошуку такої, в пошуковій діяльності ми з вами визначили цю тему. Не просто я вам її назвала, а ви самі до цього дійшли, діти. Молодці. Так, пропоную оцінити себе. Зараз перед вами ціль з'явиться на екрані. Так, відкрити доступ. Ви бачите стікери і кольори. Червоний, синій і зелений. Виберіть один із стікерів і напишіть туди своє ім'я. Якщо вам було тільки що легко і ви могли з легкістю відповісти на це завдання, то ви ставте, будь ласка, свій стікер в центр, в червоний колір. Якщо вам так було трошки складненько, то там, де синій колір. Якщо вам взагалі було незрозуміло і ця тема вам не зрозуміла, то тоді на зеленому кольорі, на крайньому, будь ласка, поставте. Так, бачу, Андрій вже впорався. Угу. Ви їх можете з легкістю ось пересувати, міняти місцями. Угу. По одному стікеру виберіть собі. Глушко, бачу, так, прізвище Ан- Андрійчук Людмила, добре. Так, діти, скоренько. Молодці. Угу. Так, колеги, хто ще не впорався? Один, два, три, чотири. Хтось нам сюди синє коло поставив, я ось так в бік приберу, бо тоді не видно. Угу. <laughs> Так, діти, добре. Ну, я бачу, що ви себе оцінили, хто де знаходиться, кому нічого не зрозуміло, дехто гарно володіє цією інформацією. Добре, переходимо до наступного етапу. Я вам ще хотіла розповісти сьогодні про інтеграцію поєднання рухів та інтелектуальної діяльності. Під час фізичних вправ в організмі людини посилюються функції м'язів дихальної, серцево-судинної, травно, травної системи, нервової та мозкової діяльності. Покращується пам'ять і мислення. До прикладу, можна крокувати і повторювати табличку на два, або стояти у планці і декламувати вірш, переносити вагу тіла з лівої на праву ногу і рахувати в зворотному порядку. Але обов'язково не забуваємо про дихання. Вдихаємо носом, видихаємо ротом. Ну, от зараз я вам, до прикладу, покажу. Можна навіть присідати, це також буде вид рухової діяльності. Стаємо і починаємо, ну, вихідне положення стали і рахуємо в зворотному порядку. Поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім і так далі. Це щоб вам було зрозуміло. Зараз я пропоную вам також піднятися з своїх місць і виконати якийсь вид рухової діяльності. Можливо, перенесення ваги тіла, можливо, планку, присідати, як вам, що вам хочеться. І повторити разом зі мною. Так, будь ласка. Хлопці, приймаємо також активну участь. Щось ви сьогодні засмучені, дівчата більш активні. Е, так, всі разом чи ви хочете по одному? Давайте скоренько, бо в нас час іде, обмежений. Так, Галина, Аліна. Давайте разом поприсідаємо і порахуємо в зворотному порядку. Спробуємо. Будь ласка, давайте, піднімайтеся. Так, вихідне положення прийнять, основна стійка. Присідаємо, відводячи руки вперед, п'ятки не відриваємо. Рахуємо в зворотному порядку. Поїхали. І десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Круто, молодці, діти, впоралися. Так, вам сподобалося, дівчата? Бо хлопці нас не виконували, будемо так. Так, ні, не бачу реакції. Добре. Тоді пропоную вам інструмент для зворотного зв'язку, який називається емоджі. Скориставшись плагіном реакції, у вас внизу в усіх є панелька така робоча. Вибираємо одне емоджі, яке ви вважаєте зараз найбільш вдалим, щоб оцінити себе на даному етапі. І я побачу цю реакцію. Будь ласка, виконайте моє прохання, колеги. Так, ну, я от хочу вам сердечко показати. Так, бачу, Людмила є. Окей. Добре, Катерина. Молодці, діти. Як ви думаєте, в яких класах можна використовувати, діти, такі вправи на інтеграцію, як я тільки що вам показувала?
Ще раз повторіть.
Як ви думаєте, в яких класах можна використовувати ці вправи? Початкові, там, середні, старша ланка.
Та, напевно, в більшості в початкових і в середніх. Ну, і в старших, можливо.
Так, вірно, і це є правильна відповідь. Це буде більш доречним, так, з меншими дітьми. А як ви вважаєте, це можна використовувати тільки на уроці фізичної культури, чи, можливо, в якихось інших видах рухової діяльності, чи на інших уроках? Як ви вважаєте?
Та, напевно, що всі використовують не тільки на уроках фізичної культури, а й на рухливих перервах, фізкультурних хвилинках.
Сто відсотків, молодець, і це вірна відповідь. Дуже рада, діти, що ви також орієнтуєтесь в цьому питанні добре. Так, краще запам'ятовується через рух, і це сто відсотків доведено. Перевірено вже. Інтегруйте, поєднуйте, не бійтеся експериментувати. Переходимо далі. Складнокоординаційні рухи. Формувальне оцінювання має на меті мотивувати і надихати дитину на навчальну діяльність, виявлення власних здобутків та сприяння формуванню навичок застосування знань і умінь при виконанні практично орієнтованих завдань. Дуже важливо вміти застосовувати підручні засоби замість повноцінного спортивного інвентарю. Альтернативою звичайному навіть тенісному м'ячику можуть бути різні предмети. Це може бути невеличка іграшка, яка також там круглу форму має. Це може бути м'ячик там резиновий, пластмасовий, звичайні шкарпетки, які там декілька разів ти їх згорнув і замість м'ячика також можеш використовувати. Можна звичайну губку для посуду взяти, і вона також буде дуже корисна нам і для мілкої моторики, для різних вправ. Так, можна взяти ще і виготовити самостійно. Пропоную зараз, діти, вам взяти подвійні аркуші або А чотири чистий листочок паперу. Будь ласка, знайдіть скоренько. Чистий аркуш паперу або подвійний, або просто чистий. Так. Бачу, Галина готова. Хто вже, будь ласка, покажіть, просигналізуйте, що ви вже готові. Угу. Добре, круто, діти, є. Часто діти не можуть виконати вправу, і на допомогу їм приходить психологічна підтримка. Які вербальні судження ви б сказали дітям під час виконання вправ? Вербальні – це які в нас? Словесні, я вам нагадаю, може хтось там трошки підзабув. Беремо з вами аркуш паперу і зминаємо його в сніжку. Робимо кульку, формуємо.
І зараз з допомогою цієї сніжки я вам покажу з м'ячиком тенісним, а у вас буде такий імпровізований м'ячик. Виконаємо з вами трошки вправу. Будь ласка, перша вправа. Піднімаємося, виконуємо разом зі мною, колеги. Вихідне положення. Руки рівні, в сторони. Вихідне положення, ноги разом. Ну, основна стійка, руки рівні в сторони, м'ячик в лівій руці. На один піднімаємо праву ніжку вгору, передаємо м'ячик під ногою. Знову міняємо, потім міняємо положення ніг, робимо навпаки, піднімаємо ліве коліно, під, під коліном передаємо м'ячик в іншу ручку. Так, приготувалися. Вихідне положення прийнять. І на один починаємо.
Я вибачаюся, але ви зараз пояснюєте вправу, але ми нічого не розуміємо, тому що ваша термінологія, вона не дуже.
Так. Що вам саме не зрозуміло, я з задоволенням поясню.
Прийнять такого слова немає.
Вихідне положення прийняти. Я вибачаюся, трошки хвилююся.
Прийняти. Так, і ще перед цим була також вправа, ви також там не дуже сильно зрозуміло пояснили. Я вибачаюсь, звичайно. <laughs> Через то ніхто не...
Ні, нічого, будь ласка, ми ж з вами спілкуємося, обмінюємося, я готова відповідати на ваші питання. Яке ще вправа вам була незрозуміла?
Так. Е, там я, по суті, вам не розкажу, бо того, що я так просто слухала. Через то всі не роблять, через те, що не розуміють те, що ви говорите.
Угу. Пропоную зараз,
Планка, так само планка, ви говорили.
я перерахувала вам декілька варіантів вправ, а виконали з них ми одну.
За планку.
Я запропонувала, що давайте разом поприсідаємо і порахуємо в зворотному порядку. Планка – це була як один із варіантів. Зараз я пропоную, що давайте виконаємо вправи на рівновагу, координацію разом зі мною з підручних матеріалів, які у вас є в руках.
Так.
Я назвала вихідне положення, яке ви зараз можете прийняти і виконати цю вправу разом зі мною.
Але планка це не Мгм. Ну, я просто сказала свою думку.
Нічого, добре, добре, я готова до діалогу, я вас слухаю без проблем. Так. Тепер зрозуміло, діти, вихідне положення прийнять, руки рівні в сторони, прийняти. На один піднімаємо праву ніжку вгору, передаємо м'ячик під ногою, знову руки рівні в сторони, відбили коліна і опустили донизу. Потім те ж саме виконуємо на іншу ногу. Разом зі мною вправу починаємо. І один, два, три, чотири. Те ж саме на іншу ніжку. Один, два, три, чотири. Ну, добре, діти.
Коли ми виконували вправу, діти, у нас вийшов діалог, я хотіла вам пояснити трошки вербальний метод, де ми підтримуємо дитину, говоримо такі фрази, як ти молодець, я в тебе вірю, підтримуємо, що не в кожного з першого разу вони можуть виходити, і ми маємо підтримувати дітей, допомагати. Коли вони чують ці фрази, їм легше з цим впоратися. Ці вправи були розраховані на розвиток таких фізичних якостей, як координація, спритність, ну, рівновага – це також одна із складова координації. Як стабілізувати емоційний стан дітей під час війни? До вашої уваги пропоную казку про родину не з такими губами, як в усіх людей. Зауважу, що кризове дихання завжди починається з видиху. Рухи і жести допомагають знизити стрес. Зв'язок між тілом і мозком. Змінюючи види діяльності, ми ніби переключаємо дитину. Мій рецепт – рух, дихання, гумор. Зараз я вам буду промовляти слова казки, а вам пропоную утворювати разом зі мною рухи, які я буду утворювати під час розповіді. Домовились? Добре, тож слухайте. Жила була родина. Дід, баба й троє синів. У діда були губи, не такі, як в усіх людей, а ось такі. Добре. У баби були губи, не такі, як в усіх людей, а ось такі. У старшого сина губи були не такі, як в усіх людей, а ось такі. Добре. У середнього сина губи були не такі, як в усіх людей, а ось такі. І в середнього сина також губи були не такі, як в усіх людей, а ось такі. От лягає родина ввечері спати, і треба загасити свічку. Возьмемо уявно нашу свічку, можна замінити на ручку. І підійшов перший дід і намагається задути свічку. Не виходить. Підійшла баба. Намагається вона задути свічку. Не виходить. Підійшов найстарший син. Починає він дути. Не виходить. Підійшов середній син. Почав він дути на свічку. Не виходить. І тут підійшов найменший син. Узяв склянку з водою і загасив свічку. Тут йшла мова про критичне мислення, діти, про логіку і про наше кризове дихання, що коли у нас стрес, необхідно завжди робити глибокий вдих, глибокий видих, і так ми себе заспокоюємо, заспокоюватись. У вас трошки піднявся настрій, діти?
Добре. Відтворювати казку можна за партами.
Пані Олена, у вас залишилося дві хвилини.
Добре. Відтворювати казку можна за партами, на майданчику, в паркінгу, в бомбосховищі або в шкільному автобусі, таким чином розвиваючи у дітей емоційну стійкість, резильєнтність, яка зараз так необхідна. Це цінність нашого емоційного здоров'я. З дітьми якого віку ви вважаєте, можна впроваджувати ці вправи, проводити? В яких класах буде більш доцільно? Ну, тоді я вам підскажу, це краще робити також із початковими класами. Якщо змінити трошки текст цієї казки, то можна там уже і в середній ланці це використовувати. Добре. Діти, оцініть свою роботу на сьогоднішньому нашому мастер-класі. Я вам озвучу декілька фразеологізмів. Ви виберіть, який із них характеризує сьогоднішній ваш стан, і напишіть, будь ласка, його в нашому чаті. Перший варіант. Ох, і заварили ми сьогодні кашу. Другий. Працював так, що аж дим пішов. Наступний варіант. Чудово ляси поточили. Четверте. Ох, тепер я розпущу пір'я. Хочу поділитися знаннями, аж руки сверблять. І нового, як кіт наплакав. Будь ласка, ваші варіанти чекаю в чаті. Чудово ляси поточили, бачу, Роман. Якщо треба, можу ще повторити варіанти, якщо ви не почули. Так, також чудово ляси поточили. Угу. Так, Катерина, Михайло, ох, і заварили ми сьогодні кашу Галина. Добре, колеги, дякую вам за ваші відповіді. Що вам сьогодні сподобалося на мастер-класі і що ви нового, можливо, винесли з нього? Хто може двома словами швиденько відповісти? Ну, добре тоді. Орієнтуючись, діти, на власний досвід, хочу сказати, що окрім бального оцінювання традиційного, для онлайн-спілкування використовую можливості таких платформ, як Classroom і Zoom. А саме використання плагінів Zoom, емотиконів, рандомайзерів, контрольних груп – це допомагає учням зрозуміти, де вони зараз на шляху до досягнення цілі, що вдалося, а над чим їм ще треба попрацювати. Завдання для зворотнього зв'язку я ділю на основні, які мають дедлайни, та за вибором, що створюють індивідуальну траєкторію навчання і дають додаткові бали. І особливо...
Пані Олено, поки дякуємо. Час завершився.